Гарного всім дня, дівчата і хлопці. У мене буде сьогодні борщ овочевий. Мені колись писала одна дівчина в коментарях, каже, від таких, як ви, господинь, треба борщ заносити в червону книгу. Я ніколи ні з ким не сперечаюся. Значить, я свій борщ можу назвати просто овочевий суп, та і все буде добре. Нема нічого страшного. Значить так, що я роблю? У мене кастрюлька 2,5 літри. Ось у мене є кісточка така, зашийка. Я її сюди кладу, заливаю водою і ставлю варити. Першу воду я завжди зливаю, потім заливаю ще раз холодною водою, і оце в мене кісточка ця буде варитися. Може, добавлю ще якогось м'яса, але я підготувала, мене пригостили сушеними грибами, то я декілька слайсів підготувала грибів сушених, то я добавлю. Оце таке, дівчата. І ще головне в мене всі овочі свіжі, сьогоднішні, так що молода картопелька, морква, бурячки, капуста ще в мене є теж. Що все буде свіжо сьогодні, такий овочевий буде суп. Залила я кісточку водою, ставлю на вогонь. Пишіть свої варіанти борщу, обов'язково мені пишіть, бо в мене борщ, як завжди, з якоюсь родзинкою в кінці буде. Або я яєчко добавлю, або вермишелі. Це вже як я захочу, так і зроблю. Як кажуть, скільки господинь, стільки рецептів. Хто як хоче, так і варить. В себе на кухні можна витворяти різні шедеври. Хто що захоче, те робить. Так і я. Ставлю борщ варить, а там в кінці будемо дивитися, що в нас вийде. Кісточка в мене вже вариться, я вже її перемила, от в другу воду залила. А тепер я ось почистила картоплі. Така невеличка в мене, я перерізала напополам. Я не почистила, а пошкребла. Перемила гарно. Кладу туди картоплю, теж хай вариться. А з бурячка, моркви, зараз цибулинку ще підготую, буду робити засмажку. М'ясо з картоплею вариться, тепер я буду робити зажарку. Ну, звичайним чином, так як і всі, цибульку кришу кубиками. Я трішки цибулі завжди кладу сирої, борщ в суп, це я захотіла масляним ножем, сирним вірніше, покришити цибулю. Я люблю таким ножем кришити капусту. Мені коли зауваження робили, а мені якби зручно було. Я не дивлюсь на це. Оце я зараз трішки покладу цибулі сирої, А то поставлю обжарювати. Потім моркву потру і бурячок. Спочатку цибульку кладу на сковорідку, злегенько обжарюю, потім додаю моркву, потім бурячок, а потім ще і помідорчик. Сьогодні томату ми сьогодні ніяких кетчупів я класти не буду. Дівчата пишуть, кажуть, що чого ви не показуєте сам процес, там, де у вас вариться, от, чи жариться щось. Дівчата, мені незручно носитися з камерою, у мене нема для цього умов, але я так розказую, що сліпий зробить. Інколи показую, щось підношу до камери. Зараз покажу, як зажарка в мене жариться, чи засмажка, хто як називає. Ми завжди кажемо зажарка. І нічого в цьому такого немає. І туди бурячок викладаю, хай це все жариться. Я завжди зажарку роблю на олії. Не люблю таких жирних, ото коли борщ захолоне. От. І помідор. Туди покришу, щоб вже по-справжньому був овочевий суп. Але він з м'ясом, тобто борщ. Легенько надрізаю. Зараз лайфхак проміримо. Це я беру так помідор і просто вмочу у борщ, там де кипить він. На 5 секунд вмочила я його у борщ. От, тепер буду шкірку знімати. Кажуть, треба заливати кип'ятком. То я отак видумала, я думаю, спрацює. Але ж це ж твердий помідор, це не знаю якого сорту, але з твердих сортів то. Але все виходить, дівчата, все вийде. Але ж, дівчата, ви розумієте, що багато ще залежить від сорту помідору. Якщо він дерев'яний, оце такий, як у мене попався, то скільки його не вмочай в кип'яток, то він дерев'яним і залишиться. Дівчатка, і помідорчик теж туди до зажарки. Ось отак, дівчатка, зажарка жариться. Тепер, дівчатка, капусту. Я одразу, щоб мені зручно було, відрізала, скільки приблизно мені треба, десь тут грамів, може 200 чи 250. І буду кришити дрібнесенько. Грибочки намочила, а забулася за їх. Я не знаю, коли їх класти, але я вночі, на ніч замочувала в воді, потім кип'яченою водою заливала. Ось такі вони тоненькі слайси. Я зараз туди покладу. От, і я не знаю, скільки їх варити треба, хай собі варяться.
Тепер кладу, дівчатка, ще й капусту туди в борщ, зажарка вже готова. Ось так він у мене виглядає, цей борщ. Я вже все сюди поклала, окрім зажарки. Тепер хай трішки покипить ще, буду доводити до смаку. От, покладу зажарку, лавровий лист, сіль, спеції, хто ще хоче, і зелень не забудьтеся, хто любить. Я укропчику покладу і зеленої цибульки. І все, потім будемо куштувати. Ось такого я наварила борщу. Любий борщ, так як і тісто, любить трішки постояти. Він у мене постояв десь хвилин 15. Тепер будемо куштувати. От, а ви запитаєте, а де яйце? Яйце тут. Я вже поклала сюди яйце. Я люблю. Ось. Люблю, коли картопелька така ціла. Це молоденька, саме коли молоденька. Дуже так смачно пахне. Та й взагалі апетитно виглядає. Взагалі-то я люблю борщ жовтий, без буряка. От сьогодні я поклала і бурячок, бо в мене в моїй сім'ї люблять бурячок. Сметанку обов'язково. Ще сьогодні кабачковий торт спечу, сінабонів. Мене захотіла невісточка сінабонів. Дуже смачний борщ. Пишіть свої варіанти, хто як варить борщ. Діліться порадами. От багато дівчат перечитує коментарі, переписуйтесь між собою, діліться якимось своїм досвідом, і все буде добре. Головне готувати з душею і вірити в добро, і все буде добре. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!